Всім доброго дня. Ну, у нас включення. Притягнули машинку. Автомобіль Део Нексія. От запам'ятайте ці прекрасні запобіжники. Seat-Go, якийсь індикатор тут. Ну, коротше. Це в комплекті видно з контролькою йде такі. А, і у нас вони продаються в Аврорі. Супер! Просто супер. Суть в чому? В автомобілі було коротке замикання. Коротке замикання у нас пішло з задньої лівої дверки. Тут у нас вигоріло і почало гарненько плавитись, поплавилось звідси. Потім погоріло трошки тут, от видно, так. Погоріло, пішло під сидіння. І. Опа, у нас кнопочка. Основний блок переключання. Теж виплавило. Блок запобіжників у нас. Вигоріло. Ну, тут вже все це позамовляли. Тут кнопочки, трошки роз'ємчики. Зараз якраз зайнявся цією машиною, вона вже тут стоїть у мене. Скільки тут? 3 дні, напевно, да. І у нас де тут? От. Power Windows, да? Ну, якщо я правильно розумію, от у нас запобіжник 30 ампер. Тут стояв запобіжник, він згорів. Він просто згорів. Людина їде в Аврору десь по путі. Купляє ці китайські суперзапобіжники з контролькою. Не, геть, не потрібно ними користуватися, тому що запобіжник не згорів. Вигоріла вся проводка, а запобіжник залишився цілий, і його звідси виколупували. А, ну, вже не поверну. Ну, вийшло, що оця вся пластмаса сплавилась, а сам запобіжник металічний залишився цілий. Він просто не зміг згоріти. Тому, будь ласка, коли купляєте отакі от речі, як запобіжник в автомобіль, не потрібно економити. Приводить до, ну, таких неприємних справ. Це ще я не добрався сюди, ну, чи можливо ще й прийдеться геть скинути торпеду, прибор, а може і торпеду, а може тільки обійдуся приборкою. Приборна панель, руль. Щоб добратися до того жгута, розпакувати, куди воно ще вигоріло. Тому що у нас після того, як замкнуло, запобіжник витягнули. У нас, по словам хазяїна автомобіля, Дворники самі працюють. Потім що, габарити одна сторона самі світяться. Ну, надо зараз буде вже, буду розбиратися. Вже сьогодні дійшла справа до цього діла. Якось так. Ну, всім дякую, до побачення. Мабуть, буде цікаво, що робиться, коли ставимо китайські дешеві запобіжники. Всім дякую, до побачення.